двадцять п'ятого вересня на подвір'ї Золочівської центральної районної лікарні біля фігури Божої Матері відбувся молебень. Участь у молитві взяли медичні працівники, пацієнти, керівництво району, священники різних конфесій. По завершенню молитви священники окропили присутніх свяченою водою.
Завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш.
Небесний утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, безсмертний, помилуй нас.
Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, просвіти розум пізнанням заповідь Господніх, зміцни їх волю бажання чинити добро і справедливість огрій серця їх Твоєю святою любов'ю, і співчуттям до ближніх своїх прости провини їм, збережи від всяку недуги, заспокій смутку, зійшли все добре і корисне в житті їх, а найбільшу Твою небесну ласку. Молимось Тобі, всемил, милости, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
І охорони нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізної, і душевної, і тілесної, і дарував нам здоров'я, довголіття промовмо, всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за милість життя, мир, здоров'я, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Ганну з родиною, Тетяну з родиною, Зою, Михайла, Юрія, Наталію, Оляну, Василя, Наталію, Валентину, Василя, Наталію з родиною, Петра з родиною, Василя з родиною, Григорія з родиною, Петра з родиною, Василя з родиною, Василя з родиною, Олю з родиною.
Дорогі во Христі, брати і сестри, шановна Ганна Михайлівна, хотіло би звернутися до цілого вашого колективу, який сьогодні розпочинає, можемо так сказати, в нас є в церковному аспекті, називається індикт. Це церковний рік, першого січня державний. І, звичайно, що сьогодні ми би хотіли розпочати цей початок вашого робочого циклу. Звичайно, що вітаємо всіх тут присутніх, хто прийшов, щоб скласти цю молитву, представникам нашої влади, духовенству, що ніхто не погордив, каже, що зробиш найменшому братові моєму, мені це зробиш. Звичайно, що нам мило і приємно є повага до церкви, те, що люди починають кожну добру справу із молитви, з Богом. Бо каже, без Бога ні до порога.
Ми дуже вдячні Богові за те, що маємо добрих лікарів. Звичайно, що дуже важливо є, щоб Господь Бог сьогодні, розпочинаючи, можемо так а, сказати, цю вашу працю, але ця ваша праця є кожного року, вона сьогодні є акредитована, тобто представлена офіційно, що ви маєте дозвіл надавати цю медичну послугу для наших золочів'ян. І не тільки, тому що люди приїжджають різні. Нелегко є працювати з людьми однозначно. Знаємо, що кожному із нас є мило і приємно, коли хтось скаже щиро дякую. Навіть мамі, яка вигодувала і виховала діти свої, завжди мило є почути, що дитина сказала: «Мамо, дякую». Сьогодні ми стоїмо біля Пресвятої Богородиці. Дякуємо Пресвятій Богородиці за те, що дар материнства, за те, що Бог дарує добрі, гарні покликання кожній людині. Каже, немає неталановитих. Кожна людина має дар від Бога. Але важливо є, що він розкривається в процесі нашого життя. Так, як колись Бог дав можливості через заступництво Пресвятої Богородиці і молитов ваших батьків, щоб ви стали лікарами. Це певна заслуга, певна ласка. І ми сьогодні тішимося і хочемо дійсно бажати вам успіхів. Я би не міг сказати так творчих успіхів, бо це є цілий час творіння. Творіння добра – це завжди є велика, почесна місія, навіть якщо не знайдеться кому вам подякувати за вашу працю. Але ми глибоко знаємо, що Бог залишає за собою цю подяку. Як суд вам подякували, то Богові вже не лишається що подякувати. Тому якщо ми сьогодні можемо долучитися у цій спільній молитві разом з нашими священниками, які також є почасто а, парохами чи адміністраторами вашими, а часом є ми вашими пацієнтами. Так що інколи міняється, ті, що останні, стають перші, а ті, що перші, стають останніми. Ми дякуємо вам за вашу працю. Хочемо, щоб Бог найважливіше, щоб дарував вам гарного і доброго колективу. Бо нічого би не міг представити е, завідуюча, який би не був талановитий керівник, якщо немає доброго колективу, нічого зробити неможливо. Може, я так собі візьму ремарку, щоб сказати, що також згадуючи і покійного Богдана Сюти, який був ініціатором ще колись давним-давно цієї фігурки Божої Матері, і хтось би сказав, ну, пощо тут вона знаходиться, але, напевне, є багато Віруючих людей, які, виходячи з лікарні, дякують Богові, дякують лікарам за те, що спасли мою маму, мого брата, мою дитину. У цю хвилину, коли були найважчі пережиття, Бог дає можливість подякувати біля цієї фігурки. Ми дякуємо всім, хто був основниками, хто будівничими, що ми маємо можливість тут молитися. Хотіли би вам зичити міцного здоров'я, Божого благословення, наснаги до праці, любові в ваших родинах за те, що ви не завжди приділяєте, можливо, їм тої уваги, якої відриваєте від своєї родини для нас, пацієнтів, я так можу сказати, бо ми всі можемо бути вашими пацієнтами. Тому ми дуже вам дякуємо за запрошення і завжди готові прислужитися у міру того, що ми можемо від своєї сторони, своїми духовними дарами за вас, за ваш колектив і за вашу працю для людей на славу, звичайно, Божу.